Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Бікмаєв. І ми продовжуємо нашу абсолютну силу. Курс направлений для того, щоб підвисити силу, підтягнути тіло, прокачати усі м'язи. Тут багато динаміки, отже, сьогодні буде така знову динамічна йога, скажімо так, навіть пілатес силовий, як і було того разу на початку, тільки інші вправи, інший підхід, як завжди, щось нове. На статику ми потім перейдемо, але я хочу на початку попрацювати з вами на силу, на вибух, на все, що підвищує ваш тонус м'язів, щоб вони були сильними, вибуховими, класними. Якщо ви не стали спонсором, ставайте спонсором для того, щоб отримати повні курси, і цей повний курс «Абсолютна сила». І з вас вже ж вподобайка, підписка та залишіть, будь ласка, комент для того, щоб я розумів, що вам цікаво, що ви хотіли побачити далі на каналі. Отже, ми починаємо. Курс «Абсолютна сила», четверта практика, максимум. Давайте. Ми почнемо з розминки. Стаємо на четвереньки. Як завжди, ми ставимо, розкриваємо долоні. Дивіться, перша вправа. Ми підіймаємо коліна. Якщо складно, ми тримаємо коліна на підлозі. Вирівнюємо ногу, після чого ми повинні торкнутися ногою передпліччя. Повертаємось. Тут найголовніше, давайте так, якщо, наприклад, у вас не вирівнюється нога, і не можете рівною ногою, хоча б намагайтесь це зробити. Цей рух робиться завдяки відштовхуванню руками. Ось так, в мене навіть не виходить, тому що дуже довгі ноги. <laughs> Тому ви намагаєтесь хоча б трохи з прямою ногою, коли вирівняли ноги, з прямою ногою, хоч так, підтягнути ногу ближче до передпліччя. Дихаємо ми тільки через носа, нагадаю, і ми починаємо. Стаємо на четвереньки, підняли коліно, вдих, видих, вирівняли ноги, вдих, видих, потягнулись до передпліччя, вдих, видих, поставили ногу, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, вирівняли ногу, ноги, вдих, видих, потягнулися, вдих, видих, поставили ногу, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, вирівняли, вдих, Видих, крок. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, вирівняли. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, вирівняли. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, вирівняли ноги. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, вирівняли ноги. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, четвереньки. І вдих, видих, вирівняли ноги. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, четвереньки. Розумію, хардкорно для початку, але це розминка. Можливо, я перетворю, як завжди, щось нове, і це буде не розминка. Тобто це одна буде з вправ, якщо мені захочеться по колу пройтися. Далі сідаємо ось в таку позицію, не до маласана. Ноги на ширині плеча. В ідеалі, щоб дуже близько коліна були одне до одного. Ось так. І зараз ми робимо коло колінами. Бачите, так? Ви можете допомагати собі руками. Ставимо стопи, вирівнюємо ногу, приклеїлись. Після чого, ось, наприклад, я з силіконовими насадками на пальці і трохи незручно по-новому робити. Після чого повернулися, робите коло в інший бік, тобто ззовні вовнутрь. Ми робили вже це. Сідаємо на іншу ногу і знову вирівнюємо ногу. Сіли. Знову робимо коло колінами. Вдих, видих. Зробили назовні. Вдих, видих. Вирівняли ноги. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих вовнутрь. Вдих, видих, вирівнюємо ногу. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих назовні. Вдих, видих, вирівнюємо ногу. О, Ісус, щось нове. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих вовнутрь.
Вдих. Вирівнюємо ногу. Вдих. Видих. Сіли. Вдих. Видих назовні. Вдих. Видих, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих, сіли. Вдих. Видих вовнутрь. Вдих. Видих, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих, сіли. Вдих. Видих назовні. Вдих. Видих, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих, сіли. Вдих. Видих вовнутрь. Вдих. Видих, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих, сіли. Вдих. Видих назовні. Вдих. Видих, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих, сіли. Вдих. Видих вовнутрь. Вдих. Видих, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих, сіли. Маю надію, що у вас стопи горять. Мені, наприклад, цей силікон трохи заважає. Ну, він не заважає, а так як в мене була інша постанова стопи, то м'язи по одному працюють. Так як зараз малий мізинець відходить в бік, то по іншому навантаженні мені, наприклад, незручно. По-новому треба буде вчитися тримати баланс і усі вправи. Оце так. Тому з малих років ви повинні розповідати своїм дітям, як правильно тренуватися і тримати стопи у здоровому стані. Так, я щось так почав крутитися. Дивіться. Ми будемо робити що? Вдих, видих, човен. Вдих, видих, доторкнулися. Руками підтягнулися до стоп. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, складка. Ми працюємо з човна. Нагадую, якщо складно тримати прямі ноги, ми їх згинаємо. Зрозуміли? Пояснювати більше не буду. Тому що вже після курсу ви повинні знати, після йогатерапії. Вдих, видих, човен. Вдих, видих в боки. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, складка. Вдих, видих, човен. Вдих, видих в боки. Вдих, Видих, човен. Вдих. Видих, складка. Вдих. Видих, човен. Щось швидко я зробив. Вдих. Видих в боки. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, складка. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих в боки. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, складка. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих в боки. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, складка. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих в боки. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, складка. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих в боки. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, складка. Вдих. Видих, човен. Розслабились. Щух.